Ох, я не можу заснути. Гаспаре, ти спиш?
Що діється, Сімоне?
Я не можу заснути. Пограємось з супер-пупер динозаврами.
Так, я супер Гаспарозавр.
Супер-пупер Сімонозавр повернувся. Сидь, Гаспаре, ти сильно галасуєш.
Добре, Сімоне. Я супер Гаспарозавр. Гаспароза.
Не засинай, Гаспаре. О, ні. Солодких снів, Гаспаре. Тату, мамо.
Чого ти не спиш, зайченятко?
Я хочу пити.
Гаразд, я принесу склянку води і підеш до себе. Тримай, Сімоне.
Дякую, мамо.
Усе. Я проведу тебе до ліжка. Знаєш, Сімоне, чим швидше ти заснеш, тим скоріше гратимешся завтра з Гаспаром.
Так, добре. А я засну дуже швидко.
Добраніч, зайченятко.
Я не можу заснути.